Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Жека Технолог. А хто й досі ще не підписався, обов'язково підпишіться, бо починається проект Дракон. Він он ззаді мене. Я вже добрався до роботи. Да, все вірно, ми займаємося газом. Так що дракон, газова машина, в неї навіть бензину нема. Коротше, загнали ми її на ямку. В першій серії я вам показував, що там днище, в принципі, трохи є. Зараз заліземо з ями, подивимося, що там робиться. І так, дракоша, дракоша, дракоша. Раз, два, полізли. Включаємо хвонарика. Що тут у нас? Та тут вообще шикардос, диви. Всім видно. Ну, є трудності, є якісь там. Бачите, його вже хтось робив, хтось варив. Я думаю, це квадрати просто варені, це не лонжерон. А може і лонжерони такі. Пішли далі. Так, а далі у нас тут якийсь саморобний вихлоп. Банки. Откуда ці банки, ніхто не знає. Ну, воно щось похоже на правду. Десь щось січе. Трохи масличко тече. Ну, це не страшно. Значить, воно там є. А так, блін, на коліна ставав, дивився, думав, тут вообще капзда. А тут ще й дно є, дивіться. Ну да, це один момент, ось це є, це сідушка, коротше, пасажирська, трошки виламана. Ну, це ми поправимо. Тут латки якісь уже поварювані. Лонжерони цілі, рычаги на місці, все на місці. Дивіться, колодки труть. Звісно, якась сторона дужче тре, а якась менша. Бо її веде, як тормозиш. Кудись веде, чи туди, чи сюди. Так, поїхали далі. Та тут шикарно все. Ну ось один момент з порогом, бачите. І все. А так, клас, я ж казав, бака нема. Бак, оказується, в багажнику. Він є, але його треба поставити. Ну, я не знаю, треба його ставити чи не треба. Так, що це у нас таке? Це у нас тормозна трубка. Щось вона так некрасиво тут лежить. Вообще некрасиво. Ну, все на проволочці держиться, тут примотано, замотано. Ну, по, по-хазяйськи, по-хазяйськи. Бачите, все класно. Задні рычаги, независима подвеска. Пружини не однеї. Це було сказано власником. Якась десь об щось креше. Така як оця, бо її щось вигнало.
Ой, автомобіль, автомобіль. Автомобілі, автомобілі. Що це таке? Ну, дирки там нема, це вже радує. Дивіться, пробка. А це саме головне, щоб була пробка, тому що буде салоні, в салоні вода. Так, а з цим порогом, з лівою стороною, взагалі все шикарно. Тут щось наригано, не пойму що. Ну, я думаю, це ми теж на закльопочки поставимо. І буде бомба! Полізли наверх. Не знаю, в мене сьогодні в планах хоч трошечки щось зробити. Надо поправити музику, тому що передні колонки тільки грають. Музика — це ж саме головне. Надо, щоб заграла музика, потім я поїхав. Отак. Тоді, тоді куліса, це ж просто жопа. Шукаєш ті скоростя по всьому салону. Сцеплення не довижимає, там проблема, щас я вам покажу, там зверху така над педалькою е, полумісяць із зубцями. Ним типа натягується тросик. І це ми щас поправимо. І газ трохи провалюється. Получається, ти нажимаєш, вона ще не газує. Так, ну не, не дуже удобно, теж треба натягнути тросик. Ти подивимося, що там за карбюратор стоїть. А взагалі провіримо уровень масла, тому що я цього не робив. Ах да, новий акумулятор же ж, майже. В прошлому році казав, купляв. Кальцій Нанотехнологі. Вольт. Вольтхор. Суперме. Made in Європа. Блін, ще акумулятор шістдесят два, шістсот ампер пусковий. Ну, на нього є документи. Є документи на сигналізацію. Книжечка акумулятора. Повна книжка по експлуатації автомобіля. Дома забув її. Ну, а так, що я вам скажу? Жопу возить. Нормальний тазик. На роботу три кілометри, вечором на магазин заїхати і додому. Пойдет. Так, і під капотом у нас бачок охлаждайки. Хорошо. Ага, ось, ось у нас бачок, бачок омивайки. Вона там даже есть. Ну, що тут, що тут, що тут ще вам показати? Це газовий редуктор Томасетто А Т нуль сім. Надо буде, кстати, його перебрати, тому що вже закручений він повністю. Ну, робить нормально вроді. Сцеплення, да, бачите, тут, коротше, ми сцеплення не підтягнемо. Підтягується воно в салоні. І я покажу як. І що для цього треба зробити, щоб воно на тих зубчиках не проскакувало, це я робив на своєму Escort. У мене колись був Ford Escort біленький. Найду фотографію, зараз прикріплю. Ну, я там, в принципі, був скрізь. Так що я знаю, що це за машина Ford.
Тільки це Оріон з багажником. Та була хетчбек. А ви ставте лайки, підписуйтеся, а я погнав. Надо вообще буде подзвонити, спитати, хоч що тут залито. Щось там є. Щось бовтається. Так, карбюратор. Дивіться, я вже почав відкручувати, зараз якось його будемо знімати. А так, тачка бомба. Тачка бомба, ветер просто. Їде та і все. А що ще треба для... Опача. Ніфіга собі. Вот это да. І що це, як з ним боротися, я навіть не знаю ще. Так, це в сторонку. У нас там должен бути фільтр всередині. Може, глянемо хоч що там, да? Ну давайте. Так, я порядок люблю, ну поки що сьогодні время немає до нього. Надо быстро-быстро поставити її на більш-менш ход. Бо завтра на роботу. Сьогодні неділя. Йошки-матрьошки. Дивіться, є фільтр. Вікс. От якось так. Коротше, так, тут все нормально. А в карбюраторі... Що це таке, не знаю. Це подсос. Це подсос чи що? А як воно працює? Тут у нас ось подсос. Це капець, що воно таке? Ну, якщо чесно, я такого карбюратора ще не бачив. Що воно, куди воно? Ну, це ось подсос, те, що я з салона витягую. А ця херня, мабуть, вакуумна. Туди він подається газ. Так він що, однокамерний чи що? До кінця не ясно. Коротше, друзі, що тут можна сказати? Буду зараз розбиратися. Просто підтягнемо тросик і все. Коротше, дивіться, яка ситуація. Я, виходить, ось газую. Ось у мене такий ход педалі, а воно ще ось тільки газує. Ось бачите, ось раз, два. Раз, два. А цей ось ход треба мені убрати, тому що воно ніфіга не удобно. А цей ход із-за того, що з'їло оцю ось втулочку. Оцю втулочку з'їло. Надо что-то сделать. Ну, короче, поки що времени мало, я сейчас просто підтягну. А, так тут воно все відкручено, ну, вообще. Просто підтягнемо тут. Тепер цей ход менше. І поки що буде так. Ех, яка підсвітка, да? Просто красота. І ззаді, і тут, і там, і сям. О, все нормально з педалькою. А от сцепление Це просто хана. А там он є така штука. Якщо ми заліземо сюди, вон, бачите, біле. А там зверху шліци, які проскакують. Коротше, я зараз там все розберу і вам потім наглядно покажу.
A few moments later.
І от дивіться, я зняв Форд, вся фігня. Отака ось штучка-дрючка. На що воно похоже? Це бачите, оці шліци ось і за цими ось. Вони зачіпляються. Там все підпружинене. І вони держать і натягують трос. І як я їх модернізую, побачите далі. Погнали. Ну от і все. За допомогою таких ось надфільків просто ми зубчики з одної сторони е, підпилюємо, щоб воно було чуть-чуть, знаєте, під наклоном, щоб вони зацепались лучше. І тут, і тут в другу сторону. Щоб щеплення було краще. І все, собираємо цей педальний вузол назад. Тепер воно щелчочками натягується, ніде нічого не відскакує, все чітко виставив, як мені нравиться. Я думаю, буде гуд. І рішив таки полізти сьогодні вже нехай до клапанів. Так. Клапанну кришечку зняв, вона на чотирьох болтиках на шість. Все легко, все просто. А отут ось така ситуація. І дивіться, в чому ситуація. Так, зараз поставимо лампу. Зараз другий, третій у верхній мертвій. Тут клапана, як там, пересікаються, коротше, цей тільки цей, тудим-сюдим. Ось дивіться. Який люфт. Раз, два. Отут вообще більше, мабуть, тут должен бути нуль три, а воно більше, наверное, за нуль п'ять. І що сказати далі? Зараз быстренько, быстренько в інтернеті гляну, як воно там все регулюється, що за чим. І почнемо. Я думаю, це не так важко. Клапана поки на місці. Я поки изучаю всі процедури, як воно там регулюється. На відео все так просто вообще. Ну, проблема в чому? Викручував свічки і сталася така біда. Одній стала кабзда, а вони конусні. І зараз в гаражі таких нема. Коротше, не знаю, вкручу якусь, аби додому доїхати. Це хана, купив форда. Да-да-да. Нічого страшного, щось вкрутимо таке, наприклад.
Щось та й буде. А потім як закажу новий, як вкручу туди. Ти шо, ти шо? В общем, що, Google в помощь, Ютубчик спасає все. Дивіться, перший, другий, третій, четвертий циліндр. Ну, регулюються вони в такому порядку. Перший, другий, потім четвертий, а потім третій. Ну, якось так. Не знаю чого, непонятно. Так, у нас е, випускний клапан, впускний. Випускний, впускний, потім впускний, випускний, впускний, випускний. І випуск у нас нуль три должен бути зазор, впуск нуль два. Шикарно. Шикарно. І що, пішли регулювати? Щас щось як накрутим там туди-сюди. Легкотня. Так все просто кажуть, там прокрутив колесо, верхня мертва точка четвертого циліндра, регулюємо перший, потім ще крутиш, ловиш третій циліндр, верхню мертву, регулюєш другий. Коротше, якісь там клапана сходяться, пересікаються. Коротше, щось будемо зараз робити. А ви не переключайтеся і побачите, що буде далі. Ставимо палець вгору, коментуємо. Получиться в мене чи ні, все в коментарі. Нам потрібно щупи нуль два нуль три, головка на одинадцять, ключ на дев'ятнадцять, щоб крутити коленвал. І що, і що, і що. Та вроді все. Да, оці болти на одинадцять. На них немає ні контргайок, нічого. Вони дуже-дуже просто туго крутяться. І отакого, ну, не должно бути. Це тарабанить як кончене. Зразу зараз оці, що розпредвал держать, прожимаємо, щоб там нічого впущеного не було. І починаємо. Так, шістнадцять чи сімнадцять, непонятно. Тут зажатий. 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 І зажатий. Все хорошо. Так, приступаємо. Ну, друзі, я вам скажу, що поршня виглядають як нові. А там хрен його зна. Дивіться, вон коленвал, ключик на дев'ятнадцять. Хватаємося і крутимо моторяку. Так, шановні, коротше, в мене мотор так стояв. Я почав із другого. Тепер у нас слідуючий йде четвертий. Ми прокрутили, тепер перший, четвертий вверху. На первому пересікаються клапана, четвертий регулюємо. І в нас випуск тарабанить як кончений. Ну, впуск не так.
Та які тут нуль три, тут нуль п'ять. Коротше, що діло дуже довге і таке ніжне. Так що пшик. І все готово. Коротше, по оцьому мануалу, як кажуть, я все пройшовся від першого до четвертого. Зазорчики вроді би підшаманив. Так, дивимося. Сальники клапанов у нас тут міняні, це казав бивший власник. Ну, я і клапана йому регулювали, але я тільки не пойму, як їх регулювали, тому що всі випускні були раза в три отпущені. Це зачем? Наоборот, випуск менше, впуск нуль три, випуск нуль два. А тут все наоборот, і ще з таким зазором. Навірно, хай типа цокотить, аби клапан не прогорів, да? Я щас ще раз по другому кругу все провірю, пройдусь, щоб ніде з поршнем вони не зустрілися. І будемо ставити клапанну кришку назад. І вуаля, ставте лайкосики. Все собрав, свічку ліву в другий циліндр вкрутив. Як воно зараз заведеться, ніхто не знає. Вроді би все на містах. Більше ж нічого вроді не знімав. Пішліть запускати. Зараз послухаємо хоч як воно. Ну як воно тоді тарабаніло, ви чули, і які зазори були. Ви теж бачили. Start your engine. Газ є? Та ти що? Оце клас! Ха-ха! Ну, звук є. В інтернеті скрізь пишуть, що його тихим зробити майже неможливо. Либо кожну тисячу регулювати клапана. Ну тут вони регулюються буквально за п'ять минут, якщо я вже знаю. Можна, в принципі, зазори поробити не нуль три нуль два, а, наприклад, як Жигуля, нуль п'ятнадцять. І буде взагалі тишина. Так що, я думаю, на сьогодні... А, ні, ще не все. Ще ж треба зробити музику, тому що задні колонки там овали, а вони не грають. А ви не переключайтеся, дивіться далі. І так, шановні, підводимо підсумки. Коротше, колонки я передні попідключав. Правильно. Задня одна тільки роба, тій хана. Я поки що так оставив усе. Що в нас далі? Двері закриваються, бачите? Далі тут усе зробив. Оказується, плюс після замка, той, що должен вмикати магнітофон, він десь тіряється. Щось із- либо із замком, либо що. Коротше, я тепер зробив так ось.
Включаємо і, коротше, все і грає. Виключаємо, він засина, нічого не удаляється, всі настройки залишаються. Зараз тут попідв'язую проводки. Отак оце все в мене тут валяється. І можна сказати, що все на сьогодні. Зараз собираюсь і їду додому. А ви підпишіться на канал, ставимо отакенні лайки, коментуємо обов'язково, побажайте мені удачі з цим Фордом. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.